Привіт, вітаю вас, діви! Розклад для вас на тиждень з 1 по 7 грудня 2025 року. Подивимося, діви, загальну енергію цього тижня для вас. Для дівчат це може проявлення бути якогось кавалера, для хлопців це ваше бажання проявитися. А в загальному це може бути перші кроки, якийсь рух до досягнення вашої цілі. З чим це пов'язано? Це може бути пов'язано з вашого оточення паном знаку зодіака стихії вогню, такий активний, запальний, рішучий, дієвий, комунікабельний чоловік. Це знову про проявлення з запалом когось. Але після якогось проявлення чи дівчини, чи хлопця вам необхідно буде відпочити. Ви відчуєте, що, знаєте, ви стихія землі, а можливо, ви при спілкуванні з кимось витратили дуже багато енергії і відчуєте, що вам необхідно відновлювати енергію, полежати, поспати, дозволити собі нічого не робити, прийняти ванну, джакузі, сходити в спа, почитати книгу. Як ви відновлюєтесь? Ви відчуєте, що у вас немає сили, все, вам потрібен відпочинок. Ситуація, діви, яка може чекати на вас на цьому тижні. Можливо, не дуже серйозне проявлення чиєсь. Це про проявлення гарних добрих почуттів, а це про несерйозність, про те, що дії і вчинки, слова можуть бути необдуманими, несерйозними, пустими. Це для панянок, це ваша стихія, стихія землі. Це ви, що щодо вас. Для чоловіків це дружини ваші, навіть якщо вони не знаку зодіака стихії землі. Ви для панянок це ви будете відчувати необхідність пошуку того, що вас наповнює. Якраз по карті відновлення енергії це вам і потрібно. Вам не вистачає того, що у вас є. Вам потрібно накопичити нову енергію для вас, побалувати себе, порадувати. Ви потягнетесь до того, чого вам бажається. Побалуйте себе, дозвольте собі це. Для чоловіків це бажання вашої дружини, потяг до чогось, того, що може її ощасливити. Допоможіть їй в цьому. А що вам може, діви, заважати на цьому тижні? Недостатньо якоїсь ідеї для роботи. Вам потрібно працювати, зануритися в роботу, або це для когось навчання, а для когось це підвищення кваліфікації, робота над собою, над якимись дрібними деталями, опрацювання чогось, кропітка якась праця. І не вистачає, знаєте, холодного розуму, холодної якоїсь обдуманості. Заважати ще може бути або це людина, люди показані інші, які в вашому оточенні, так? Або це ваш прояв ревнощів, жорсткості, так? А хотілося б більше прояву почуттів і ніжності. Ось таке. І порада карт для вас, діви, на цьому тижні. Можливо, потрібно, ви відчуєте необхідність обнулити якусь ситуацію, що вам уже не потрібно чи набридло відстоювати власну думку, так, ви все рівно залишаєтесь при власній думці, але от той багаж, який за собою ви несете з приводу цієї ситуації, вам вже дуже тяжкий, і ви хотіли б обнулити, бачите, щоб нести за собою тільки ось такий клуночок. І відчувати після цього обнулення, так, відпускання ситуації, яка заважає вам рухатися далі, відчуття того, що ви готові до чогось нового і кращого для вас в вашому житті, без остраху на досвід минулий. Дублюється карта вам, підкреслюється максимально, що відпустіть якусь ситуацію, відчуйте полегшення, обнуліть, не несіть за собою ту тяжкість, яка вас гнітить. Обнуляйте і будьте готові рухатися вперед з чистого аркуша.
Бачите, п'ятірка. Тут п'ятірка і тут п'ятірка. Негативні якісь думки, суперечки, переживання, нечесності. Оце все відпускати потрібно. Воно вам заважає. Ось так красивенько покладемо. Діви, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!